Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц озвучив п'ять ключових пунктів, які європейські лідери проговорили з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним на Алясці. Про це він заявив на спільній прес-конференції з президентом України Зеленським. За словами Мерца, Україна готова обговорювати територіальні питання, лише виходячи з лінії фронту, але юридичне визнання окупованих територій виключене. Важливою умовою майбутніх перемовин лідери назвали гарантії безпеки для України. Водночас Зеленський зазначив, головною темою переговорів на Алясці має бути припинення вогню.
Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
Ми прагнемо, щоб переговори проходили у правильному порядку.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt.
Спочатку має бути домовлено про припинення вогню. Потім у рамковій угоді мають бути узгоджені основні елементи.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Нарешті, по-третє, Україна готова до переговорів щодо територіальних питань.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Однак так звана лінія зіткнення має бути відправною точкою, а юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden. Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Принцип незмінності кордонів силою має діяти і надалі.
Dann muss aber die sogenannte
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь.
Усі подробиці про перемовини європейських лідерів в Берліні знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаю, Тетяно. Отож, європейські лідери виробили п'ять пунктів, які озвучили Трампу як спільну позицію перед його зустріччю з Путіним на Алясці. Які це пункти і чи дослухається до них президент Сполучених Штатів?
Вітання, вітання зі Страсбурга, з, зі штаб-квартири Ради Європи, Палацу Європи. Отже, п'ять основних пунктів якраз зараз озвучив на відео німецький канцлер Фрідріх Мерц. Це, власне, Україна має бути за столом перемовин, коли йдеться про Україну. Правильна послідовність подій: спочатку перемир'я, потім будь-яка рамкова угода. Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідна позиція має бути це лінія зіткнення, яка є зараз, і юридичне визнання українських окупованих територій не обговорюється. І основне, власне, до чого вчора, про що вчора домовилися лідери, це надання гарантій безпеки Україні, яку, які, власне, погодився підтримати Дональд Трамп. Ось основні п'ять пунктів. І е, кожен лідер, е, і е, Фрідріх Мерц, і Кір Стармер, і Еммануель Макрон наголошували на тому, що дуже важливим моментом було саме те, що е, Дональд Трамп чітко озвучив для європейських лідерів те, що він готовий брати участь у гарантіях безпеки Україні. Сполучені Штати готові стати частиною цих гарантій, але, як наголосив президент Франції Еммануель Макрон, наприклад, на рівні НАТО такі гарантії надаватися не будуть, тому що це принципова позиція Кремля, який вимагає, щоб НАТО не брало участь у е, забезпеченні безпеки Україні після того, як мир буде встановлений. І отже, це можна назвати ключовою такою домовленістю, домовленістю і ключовою новиною, е, яка була вчора. Це те, що Сполучені Штати долучаться до гарантій безпеки Україні після встановлення миру.
Тетяна, вчора, мабуть, не випадково Мерц і Зеленський спільну прес-конференцію дали. Яка роль Фрідріха Мерца в цих перемовинах?
Ну, власне, Фрідріх Мерц – це людина, яка вчора скликала ці перемовини. Це були онлайн-перемовини, у яких взяли участь лідери держав, провідних держав Європи, таких як Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, Польща, Фінляндія. Були присутні лідери, лідери європейських інституцій, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Кошта і, звісно, президент України Володимир Зеленський, який особисто приїхав в Берлін, знову ж таки, на запрошення Фрідріха Мерца, для того, щоб особисто проговорити всі деталі, для того, щоб разом єдиним спільним фронтом Європа показала, що вона з Україною, вона продовжує підтримувати Україну, і це донести до Дональда Трампа перед тим, як він буде проводити зустріч з Путіним.
Читаємо в The Times. Тут пишуть, Британія змінює формат миротворчої місії в Україні. Замість сухопутних військ – охорона повітря на заході країни. Але пам'ятаємо обіцянки Стармера і Макрона Зеленському в березні про миротворчий контингент в Україні. Чи є ця коаліція охочих?
Ну, наразі це... Угу. Коаліція охочих, звісно, є, і коаліція охочих досі ще не, не, не домовилася до реально, до того, який має бути реальний формат цієї самої військової місії, що буде підтримувати Україну після завершення військових дій. Ця, ця, ця тема знаходиться в процесі обговорення, тому що ми знаємо, що Росія тисне, Росія не хоче бачити жодних іноземних солдат, жодних іноземних військ на території України, навіть, наприклад, як, як миротворців, як спостерігачів на лінії зіткнення. Отже, власне, ці дискусії тривають, і вчора конкретного такого чіткого результату ще не було. І, скоріш всього, найближчим часом не буде, аж доки не буде визначена модальність встановлення, власне, миру в Україні після е, зустрічі з Путіним Трампа. І також е, ще один момент, який важливо донести, це те, що е, тристороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський, якщо така відбудеться, європейські лідери наполягають на тому, щоб вона відбувалася на території Європи в одній з нейтральних держав. Можливо, так воно і буде, і якщо це буде, то це буде вже наступного тижня.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя.